Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми знову відвідаємо театр. Пригадайте, а що таке театр? Доповніть речення словами з довідки. Театр – приміщення, у якому відбуваються вистави. Отже, запам'ятаємо, театр – це приміщення чи будинок, де відбуваються вистави. А зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число та класна робота. Цікаво знати, перші театри розташовувалися просто неба. Пізніше вони розміщувалися в закритих приміщеннях. Греки першими почали будувати кам'яні будівлі для театрів. У давні часи акторами були тільки чоловіки. Поміркуйте, просто неба. Що це значить? Це значить під відкритим небом. А зараз давайте поставимо запитання за змістом тексту та дамо усні відповіді. Де розташовувалися перші театри? Шукаємо відповідь. Які театри розташовувалися просто неба? В яких приміщеннях розміщувалися театри пізніше? Хто першим почав будувати кам'яні будівлі для театрів? Які будівлі для театрів першими почали будувати греки? А для чого греки першими почали будувати кам'яні будівлі? Хто були акторами у давні часи? Коли акторами театрів були тільки чоловіки?
А для кого ж ставились вистави в театрах? Для публіки, правильно. Що ж таке публіка? Хто це? Публіка – це люди, що перебувають де-небудь як глядачі, слухачі чи відвідувачі. Прочитаємо діалог в особах. Наступної п'ятниці ми підемо з тобою в театр, сказала Настусі мама. А сьогодні який день? Це вже Настуся відпов... запитує у мами. Сьогодні субота, каже мама. Ой, скільки ж це днів чекати, почала лічити дівчинка. Неділя, понеділок. Запишіть, будь ласка, дні тижня, які не назвала Настуся. Перевірте себе. Вівторок, середа, четвер, зверніть увагу, четвер. Немає букви Г в кінці. П'ятниця, субота. Поспілкуйся у вільний час з друзями і дізнайся, які театри вони люблять відвідувати. Усно побудуй діалог за зразком. Як можна про це запитувати? Який театр ти любиш відвідувати? Мені подобається. У якому театрі ти найчастіше я, артистом якого театру? Ну, мабуть, ти хотів би стати, так? А хто ж такий артист? Це виконавець творів мистецтва. Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Це вистава. Як гарно вбрані актори. Добери до слова «вистава» близьке за значенням та запиши його.
Перевіримо. Це слово спектакль. Що ж таке спектакль? Це театральна вистава. А от сукупність вистав, які йдуть на сцені театру, це репертуар того чи іншого театру. А зараз склади та запиши речення зі словом «спектакль» за малюнком на екрані. Чи впізнав ти цих героїв? Про який спектакль йдеться? А зараз складемо та запишемо речення з поданих слів. Нещодавно театр відвідали ми. Яке речення ми можемо скласти з цих слів? Нещодавно ми відвідали театр. Або ваш варіант. Наступне. Нам спектакль дуже новий сподобався. Я б склала таке речення. Нам дуже сподобався новий спектакль. Запишіть, будь ласка, складені речення. Для цього поставте відео на паузу. Пригадай та запиши назви вистав, які ти переглянув чи переглянула за зразком. Я вчора переглянула виставу «Білосніжка і сім гномів». Напиши, будь ласка, про себе речення. Яку виставу ти нещодавно переглядав? А зараз уяви себе журналістом. Тобі необхідно взяти інтерв'ю у актора театру. Постав і запиши запитання до актора і його можливі відповіді. Небагато. Два-три запитання та дві-три відповіді, які, на твою думку, ти можеш отримати. А хто ж такий журналіст? Хто ще не знає? Це кореспондент газети чи журналу. А інтерв'ю – це розмова журналіста з відомою людиною. В нашому випадку з актором театра. Наш урок добігає кінця, і наприкінці уроку вправа мікрофон. Про що ми говорили сьогодні на уроці?
А що нового ви дізнались про театр? Пригадайте. Сьогодні ми з вами ознайомились із новими словами та їх значення. Їх було багато. Пригадайте, з якими новими словами сьогодні ми ознайомились та що вони означають. На цьому наш урок закінчено. Я сподіваюся, що та той матеріал, який я дібрала до уроку, був для вас цікавим. Бажаю вам гарних, спокійних вихідних, а ми з вами зустрінемось вже наступного тижня. До зустрічі!